Сьогодні четвер, 30 березня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області, тож далі про головне. Фахівці Миколаївоблтеплоенерго впоралися з усіма поставленими завданнями. Так охарактеризував перебіг цьогорічного опалювального сезону директор комунального підприємства Микола Логвінов під час брифінгу. З якими складнощами довелося зіткнутися та як готуватимуться до наступного періоду холодів, дізнавалася моя колега Наталя Засядько.
Цьогорічний опалювальний сезон виявився надскладним для підприємств теплоенергетики по всій Україні. Миколаївоблтеплоенерго не стало винятком. Підготовка до настання холодів під постійними обстрілами, ліквідація наслідків прильотів, відсутність якісного централізованого водопостачання та робота в період блекаутів. Саме за таких умов довелося працювати спеціалістам.
Котельні були обстріляні, тепломережі були пошкоджені, на ряд котелень прилітали ракети, гради, і обладнання було, скажімо так, пошкоджене і було не работоспособне. Підприємство виконало всі необхідні заходи і відремонтувало всі тепломережі, котельні, теплові котлові агрегати та все інше, що потрібно було для нормального функціонування теплопостачання в місті Миколаєві.
В межах підготовки до опалювального сезону 2022-2023 для заповнення тепломереж якісною водою фахівці підприємства пробурили понад 4 десятки свердловин, а для потреб містян облаштували вже майже 79 точок видачі очищеної води.
І ми надаємо вже зараз більше 1500 кубів очищеної води на добу. Це досить великий обсяг роботи, який було зроблено підприємством для того, щоб жителі міста Миколаєва отримали нормальну очищену воду.
Вже зараз тепловики почали готуватися до наступного періоду гарячих батарей. Це найскладніший етап у роботі, каже керівництво підприємства. Попри війну, плани амбітні.
Замінити близько 20 кілометрів тепломереж, відремонтувати ряд котлів і поставити нове обладнання.
Та має Миколаївоблтеплоенерго і проблеми, зокрема, чималий борг за тепло з боку миколаївців. Станом на кінець березня містяни винні тепловикам понад 301 мільйон гривень. Комунальники дуже просять споживачів розрахуватися за надані послуги, адже ці кошти – єдине джерело фінансів, з яких підприємство може сплатити за газ та його розподіл, електроенергію та матеріали для ремонтних робіт. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївський пологовий будинок номер 3 отримав від британських волонтерів мобільну клініку для жінок. Вона абсолютно автономна. Електроенергія генерується від сонячних панелей, є питна і технічна вода. А всередині встановлено надсучасне медичне обладнання. Крісло-трансформер, мобільний стерилізатор інструментів, монітори, де лікар може побачити всі дані стану жінки та дитини, лампи, УЗД-сканер, ваги для дітей. Клініку використовуватимуть, коли в пологовому будинку не буде світла чи води.
Миколаївводоканал отримав допомогу від міжнародної благодійної організації. Своєрідним подарунком стали 2 кілометри нових труб. Як стратегічне для міста підприємство співпрацює з донорськими організаціями та яка наразі ситуація з аварійними витоками води, дивіться у наступному сюжеті.
З кранів миколаївців і досі тече солона вода, яка не лише є непридатною для споживання, а й неабияк руйнує систему водопостачання. Наразі міське комунальне підприємство «Миколаївводоканал» продовжує працювати над відновленням водомережі. На допомогу приходять партнери та друзі нашого міста.
Сьогодні ми отримали допомогу від міжнародної благодійної організації КАРЕ. Це американська благодійна організація, яка працює на кшталт Червоного Хреста, ЮНІСЕФ. І сьогодні ми отримали від них дуже неоціненну допомогу. Це запірна арматура, а також трубна продукція, яку ми будемо використовувати для проведення ремонту наших мереж.
Це вже друга партія допомоги від даної благодійної організації. Перша надійшла минулого тижня. Загальна вартість отриманих матеріалів – близько 5 мільйонів гривень.
Закупка зроблена самою організацією за нашою пропозицією, за нашим зверненням, і матеріали прийшли дуже якісні, які будуть нам допомагати в нашій роботі для того, щоб ми вчасно відновлювали водопостачання на тих ділянках, де руйнуються труби.
Нещодавно уряд Данії та фонд ЮНІСЕФ також передали підприємству нові труби, а ще нові генератори та трансформатори. Борис Дуденко розповідає, під час повномасштабної війни Миколаївводоканал опинився в скрутному фінансовому становищі. Миколаївці сплачували за спожиту послугу менше половини від необхідного для нормального функціонування підприємства. Тож підтримка західних партнерських та донорських організацій є вкрай важливою.
Всі матеріали, які ми використовуємо в нашій роботі, люба допомога нам потрібна. Нам потрібні ще автомашини, нам потрібна трубна продукція, нам потрібні паливно-мастильні матеріали, запчастини і все таке інше для того, щоб містяни менш відчували ті проблеми, які зараз виникли на наших водогонах.
Кількість аварійних витоків води залишається високою, каже директор водоканалу. Якщо до війни працівники підприємства ліквідовували 2-3 пориви на мережах на добу, нині ж фіксують більше 10.
Ми залучаємо підрядні організації, які допомагають нам ліквідовувати ці витоки, тому що наші ресурси вони не були розраховані на ту кількість витоків, яка зараз відбувається по місту. Сьогодні ми справляємося, сьогодні у нас є допомога від міста в фінансуванні цих робіт, тому кількість залишилась та сама, але ми з нею більш якісно вже справляємося.
Попри труднощі, комунальники продовжують старанно виконувати свої обов'язки, закликають миколаївців з розумінням ставитися до проблем, спричинених російською агресією, та переконані, що зможуть з ними впоратися після нашої перемоги. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
У будинку офіцерів флоту відкрилась фотовиставка-інсталяція «Миколаїв, Херсон, деокуповані території». Автори унікальних світлин – фотографи Сергій Кононенко і Дмитро Скороходов. На виставці вже побували наші кореспонденти. Подробиці далі.
Більше 100 світлин, а ще незліченна кількість емоцій та думок, що виникають у свідомості кожного глядача, який дивиться на них. За словами організаторів заходу на фотовиставці «Фортеця Півдня. Миколаїв, Херсон, деокуповані села» представлені ексклюзивні кадри з місць доленосних подій, більшість яких ще ніде не публікувалися від початку повномасштабної війни. Це було обумовлено заходами безпеки, відзначає один зі співавторів виставки і фотограф Дмитро Скороходов. Сьогодні він вже демонструє світові свої роботи, які раніше показати не міг.
Ежи, вот эти шины, это можно было показывать, может быть, там через месяц. Я, например, понял, что нужно не то что несмотря на запрет, а аккуратно, с разрешения, ну, с демонстрацией. Вот фотоаппарат, вот я подхожу, вот я хочу снять вот это. И я начал снимать, потому что я боялся, что это канет в лету.
Його колега Сергій Кононенко, який сьогодні також представив свої роботи, згадує, у перші дні Великої війни взявся за дві речі – волонтерство і фотокамеру. Чоловік фіксував обстріли, проблеми з водою у місті, волонтерські центри, звільнені населені пункти та інше. Найважче ж було працювати там, де доводилось бачити смерть.
Знімати було дуже тяжко. Це не мій формат. Не мій. Три руки тремтіли, очі слізились. Ну, це дуже, дуже тяжко. Найважче це, мабуть, Карпенка, коли зрання прилетіла в жилий будинок ракета. І перше, що я побачив, це відірвану кість. Вона була метрів за 100, вона ще димилася.
Окрім фотовиставки та відеофрагментів, в експозиції представлена також інсталяція з особливою атмосферою, експонатами, які вдалося доставити з місць подій. За словами очільника міського управління культури Юрія Любарова, завдяки таким заходам закладається історична пам'ять воєнного сьогодення.
Це, що сьогодні відбувається, це жива історія. Ми не будемо казати, що сьогодні ми будемо щось музеїфікувати, щось там вже там склом заслоняти склом. Сьогодні відбувається життя. І це життя є історія, але історія воно стане трохи пізніше. Тому сьогодні нам потрібно все запам'ятовувати, що відбувається, задокументовувати. І коли закінчиться війна нашою перемогою, тоді ми будемо вже думати, що робити і в цій будівлі, і з цим матеріалом.
Будинок офіцерів флоту в якості платформи для фотовиставки інсталяції обрали недаремно, підкреслює волонтер і музикант Володимир Алєксєєв. Адже щоденно у першій половині дня ДОФ залишається гуманітарним штабом, а далі він бере на себе роль громадського і культурного простору Миколаєва.
Вирішили об'єднати їх фотороботи, наші концерти і наш волонтерський центр в один такий культурний симбіоз і зробити спільний захід. У нас є три експозиції, окрім інсталяції. Є тут невеличка, саме присвячена волонтерському центру ДОВ. Є на другому поверсі 170 фотографій, просто фотографій з нашого проєкту «Культурна місія». І є основна експозиція, саме от якраз де представлено 100 робіт Сергія Кононенка і Дмитра Скороходова.
Урізноманітнив захід тематичний музичний супровід від закордонного музиканта Роберта Лайтхауса, Володимира Алєксєєва і Мері Ел. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на п'ятницю 31 березня. За вікном буде хмарно, без опадів. Вітер південний, помірний. Температура коливатиметься від 0 до плюс 10 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 62%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.